Мир вам Божий, мої небесні брати і сестри, члени Агапи церкви і друзі нашої церкви. Будьте благословенні. Я зараз знаходжусь на Воловецькому перевалі в Карпатах. Їдемо там на кілька днів з моїм другом, пастором, єпископом на короткий відпочинок. І спішу поділитися з вами цією природою, в яку ми попали. Хочу сказати вам таке послання коротеньке, стоячи, напевно, на хребті Карпатських гір, на цьому переході між Львівською областю і Закарпатською. Як прекрасно все сотворив Господь, скільки всього Він дав людині, навіть в тому, що людина зруйнувала гріхом цей світ, цю природу. І як написано в Писанні, в світ прийшов гріх, а з гріхом смерть і всяка людська біда, но тим не менше, навіть залишки оцієї краси первозданної, яку Господь задумав для нашого життя на цій землі, ще залишає за собою величезний потенціал того раю, який Господь хоче дати кожному з нас. Але одна умова, і це те, що я хочу сказати, відкрийте свої очі, відкрийте очі свого серця і слух свого серця. Дивіться, любі мої, пригадуєте, коли кілька разів Господь в Євангелії своїй говорить таку фразу. Він каже, вони мають очі, дивляться, але не бачать, вони мають вуха, вони намагаються чути, ніби чують, слухають, але нічого не чують. Про що йде мова, друзі мої? Що сьогодні вибір за людиною, насправді за рішенням людським, відкрити своє серце, відкрити свої очі, щоб побачити Бога, щоб почути Його слова, які Він говорить сьогодні в твій дух і в твоє серце. Тому що коли ти це почуєш і коли ти побачиш те, що тобі хоче показати Бог, тоді, повір, мій дорогий брат і сестра, ти побачиш ці контури Божого раю, ці контури Божого великого майбутнього, який Господь для тебе, для мене має. Ми деколи віруючі люди так абстрагуємо про наше вічне майбутнє, і ми думаємо собі, як би то добре було, щоб Господь прийшов, щоб Він відтворив світ, відтворив землю і небо. І нам так хочеться бути в цьому ідеальному місці. Але дивіться, послання сьогоднішнього дня і послання Боже в наше життя тобі вже доступне пізнання, видіння і слухання цього небесного Бога, Божого вічного прекрасного царства. Якщо ти зробиш рішення і скажеш сам собі і Богові, я хочу, Господь, щоб моє серце бачило, щоб моє серце чуло, будь благословений, мій любий. Я думаю, що якщо ти зараз є в цій темі, це на цьому каналі, ти зі мною в спілкуванні, напевно, тебе щось притягує з неба, як і мене, і напевно, що наші очі вже бачать і наші вуха вже чують Боже Слово, Боже откровення, Божу присутність. Вчора був недільний день, здається, чергове богослужіння, але воно незвичне, тому що кожного разу, кожного ранку Господь дає нове і нове свою благодать, свою милість. І як воно цінно чути її, бачити її. Після нашого богослужіння, де ми були в присутності Божій, поклонялись Йому, і така сильна Божа ріка зливалася на наше життя, на моє життя.
Ми пішли з моїм другом пастором в торговий центр на обід. І я оглядався наліво і направо і бачив тих втомлених людей за істинною радістю, істинним щастям, істинним відпочинком. Вони їздили на льоді, як це називається, на ковзанах. Вони брали квитки в кінотеатр, вони сиділи, їли гарну смачну їжу, робили шопінг і так далі. Я дивився на них з такого боку, як людина шукає того відпочинку, того відчуття якогось щастя. І мені було навіть їх трохи шкода. Не в тому плані, що вони не в правильному місці. Зовсім не так. Я також був на цьому місці. Суть в тому, що, напевно, більшість з них не була на зустрічі з Божою присутністю. І тому вони вишукують в принадах цієї землі якусь красу для себе, якусь віддушину, якийсь відпочинок. Але її не буде до кінця для душі, до тих пір, поки ти, я, ми не відкриємо очі нашого серця, не навчимось отими очима серця і слухом серця користуватися, щоб скрізь це все, крізь все, що оточує наше життя, не тільки добре, але навіть зле, бачити Бога, бачити нашого Небесного Татуся, бачити нашого Господа Ісуса, який заплатив велику ціну за нас, за кожного за нас, за тебе і за мене. Тому, навіть стоячи на оцьому місці перевалу між Львівською і Закарпатською областю, дивіться, бачите, які гори кругом мене прекрасні. Це все сотворив Господь. Слово Боже, наприклад, каже, що його пальці формували гори. І я думаю, що між оцією горою, де я стою, і та гора, яка є далеко, багато кілометрів за мною, от поміж тим одного разу проляг Господній палець. Він пройшовся і сотворив ці гори. Якщо, наприклад, ти людина природня, земна, така інтелектуально-академічна, ти будеш абстрагувати на таку, знаєш, природньому рівні на цю тему, як сформувались ці гори. Просто гарна природа. Але коли в тебе очі серця відкриті, мислення серця відкрите, ти будеш уявляти собі цю історію, як з небес, от з тих хмар опустився перст Господній. І він з любов'ю великою начертив ці гори, намалював ці якби обставини майбутнього нашого життя. Сьогодні Бога кругом тебе дуже багато, сьогодні Господа кругом тебе дуже багато, але питання, чи ти бачиш? Ти скажеш, кругом нас сьогодні війна в Україні, кругом нас біда, атаки, бомби і так далі. Абсолютно вірно, так воно є, тому що ще відкрита брама пекла по відношенню до цієї землі. І багато людей, вони кличуть демонів, щоб опікувалися їхнім життям, давали їм свій чорний прогрес. Але разом з тим, також на цій землі людина може відкрити для себе браму неба, браму небес, браму Господньої слави, через які може в її життя війти добро, в її життя війти спокій.
В її життя війти мир, в її життя війти якась радість, відчуття того самого щастя. Тому я людина по рішенню своєму особистому, яка сказала в молодості своїй, на початку десь свого життя: я живу з Богом, я призиваю Його в своє життя, я хочу дивитися на це життя скрізь Нього. І мій Господь дуже сильно винагороджує мене, хоч я ще не в небесах, хоч я ще не бачу всю Його красу неймовірно, але мені навіть вже сьогодні досить того, що Його присутність навколо мене, і я її бачу, я її відчуваю. Тому дивлюсь на це все з великою вдячністю серця, з великою відчуттям і трепетом оцієї радості, яка може бути тільки від Його присутності. Насолоджуюся природою, але серцем своїм насолоджуюся природою Його присутності. Пам'ятаю одного разу, як я приїхав на природу гарно. Після того, як в мене були будні, багато буднів, суєти, марноти, так захотілося цього спокою. Я знайшов цей кусочок прекрасної природи біля Львова. Це був ліс, на краю було поле пшеничне, вже готове до жнив. І такий спокій, спів пташок. Пам'ятаю вітерець, ми запалили цей вогник. І це було таке задоволення. І раптом приїжджають другі люди з того самого міста. Вони ніби, здається, також хочуть цієї природи. Оселились недалеко від нас, відкрили свою машину і, що називається, врубали музику. Таку звичайну якусь попсу, яка принесла з собою, знаєте, ту саму якусь таку мертвячину людських взаємостосунків в текстах цієї музики. То саме якесь таке оп'яніння, отупіння свідомості через відповідні ритми. Я не проти музики, я люблю музику, але просто ця музика була така, знаєте, ну, типова для людини, яка насправді не те, що не має очі відкриті і слух, серце відкрите, а насправді хоче, щоб він ніколи не відкривався. Знаєте, це трохи зіпсуло моє перебування там, на лоні природи, на лоні мого Бога, Його присутності. Але разом з тим Господь в той день дав мені великий урок через цих людей. Я думав собі, це нова обставина для тебе, мій сусіди львівські. Думаю собі, так слухай, дивися. Ні, людина не може. Бо коли вона починає дивитись на цю Божу природу, вона на грані того, що прийдуть нові думки в її життя. І щоб їх не було, цих нових думок, людина відразу приносить з собою цю музику, ці думки, цю культуру, ці обставини, які просто огортають далі її розум, і людина робить рішення, щоб очі її були закриті, слух її був закритий. Не так воно про нас, любі мої. Навіть спроба нашої молитви вечірньої, ранкової, це є наш прорив, прорив нашого серця до того, щоб ми вийшли десь за межі цього духу суєти, цього духа якоїсь такої, світського, того самого утопіння, бо ми відчуваємо, є десь інше життя, є інше мислення, є інше відчуття життя. І коли ти тільки входиш в цю Божу присутність, через Божу присутність, де б ти не був, в добрих чи злих обставинах, прекрасних на природі чи в своїй бетонній камері квартири, все міняється відразу, тому що Бог прийшов, торкає не стільки очей твоїх фізичних, скільки очей твого серця. В Ефесян написано, апостол Павло каже: «Просвіти, Господи, очі мого серця». І я думаю, що раз є очі серця, то є і слух серця, про який і говорить Ісус, щоб були відкриті очі серця і відкритий слух серця, щоб бачити і чути Його. Тому давайте будемо прагнути в наших молитвах, вдивлянням в Боже Слово, в роздумах над Божими посланнями через Божих людей в наше життя, щоб чим побільше були відкриті ці наші духовні начала, і щоб вони не покидали нас тоді, коли ми в суєті нашого земного життя. Тому будьте благословені в цей новий день. І насправді я хочу вам сказати, що людині не стільки потрібні зміни обставин, а насправді людині потрібно, щоб в ці обставини, яка вона має, в першу чергу увійшла атмосфера Божої присутності. Кличте Господа, кличте Божу присутність. І з вашим закликом «Господь мій, Татко мій Небесний, Ісус», прийде ця Божа присутність, огорнеть вас, тому що Господь милуючий. Знаєте, суть спасіння Божого полягає не тільки в тому, що колись Господь нас візьме в небеса, колись Він поселить нас в раю, в прекрасній природі, ми воскреснемо, обновиться наше тіло і буде вічне життя без сліз, без смутку. Суть спасіння сьогодні полягає в тому, що навіть в наше тлінне життя, тимчасове земне життя, може прийти Він, може прийти Його дихання. І коли це дихання Його приходить, тоді, любі мої, навіть саме більша суєта, навіть саме більша нудота в обставинах стає для нас святом. Всередині цієї нудоти з'являється свято Його присутності. А Його присутність, вона є, по суті, нашим новим, іншим небесним самопочуттям. Тому, коли Господь приходить до нас, до нас насправді приходить нове відчуття нашого власного життя. Ви бачите, як це зв'язано? Я люблю Божу присутність. Це те, що Господь говорить, приємність Господня, приємність Господня. От зверніть увагу, в українській Біблії, в перекладі там так і називається, що Давид любить цю приємність Господню. Тому, кличучи Господню присутність, ти і я, ми найкраще зробимо для себе самих. Тому що коли ця його присутність огортає нас, ми інші, ми відчуваємо себе по-іншому. Ми просто хочемо любити цей момент, ми хочемо довіряти, ми хочемо Божої чистоти, тому що в його присутності інше середовище, інша стихія нашого власного життя. Тому небесною ти можеш бути людиною тільки тоді, коли небесна присутність покриє тебе. Якщо ж, наприклад, ти живеш в оточенні пекельних обставин, пекельного духа, то твоє життя також стане пекельним. Будь небесною людиною, будь ангельською людиною на землі посеред своїх обставин. Треба, напевно, виїжджати на природу, бо вона нам нагадує про те, що в цьому житті є щось інше, щось возвишене. Але навіть якщо зараз не маєш можливості, там, де ти є, просто занурся в роздумі, в молитві, в Божу присутність, і Господь просвітить очі твого серця, і ти зразу відчуєш, побачиш, почуєш, що Бог є, є інше життя, є вічне життя. Навіть зараз, навіть зараз посеред війни, навіть зараз посеред твоїх обставин, посеред твоєї болі. Будь благословенним, мій брат і сестра, ми разом серцем в цьому пориві до неба. І отак, як зараз є за мною цей вітряк, ця енергетика, десь в твоєму серці є той великий сильний вітряк, на який дує вітер Духа Святого, і ти заряджаєшся Божим бажанням жити, Божим бажанням творити, Божим бажанням рости, зріти і бути кращим, тобто бути схожим на Христа, на цей блаженний, благословенний прототип людської природи, людської натури. Отже, Божа присутність рівняється якомусь новому небесному відчуттю свого власного життя. Нехай цієї Божої присутності буде у вас багато. В майбутнє разом.